Усім привіт! Ви на каналі Mickey Life. А чи ви знаєте, яка найкраща щедрівка у світі та взагалом в Україні? А я знаю. Це щедрик. Це щедрівка, яка використовується у всьому світі. Це щедрівка або це пісня. Взагалом більш популярна пісня, але щедрик — це щедрівка популярна для хлопчиків, які 1 січня йдуть посівати. До речі, передаю привіт таким. Це національна гордість України. І я прошу вас вчити її. Вона дуже крута. Чесно вам скажу, я її сам вчив. Якось так. А я зараз вам буду показувати цю щедрівку.
Let's go.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.